Після попередніх виборів до органів місцевого самоврядування нами, ініціативними жителями міста Українки Обухівського району, було створено громадську організацію. Ми разом з місцевими жителями, нашими виборцями, ми вирішували, які головні першочергові питання є для жителів нашого міста. Ні для кого не секрет, що в нашому місті існує тільки на даний момент комерційна забудова. Ми розглядали можливості некомерційної забудови і знайшли єдиний можливий варіант – це будівництво будинків житлово-будівельними кооперативами.
Шановна громада, вам відомо, що в Українці з 1969 року успішно побудовані та експлуатуються 8 кооперативних будинків, в тому числі членами кооперативу «Стугна», головою правління якого з 2011 року я була.
Говорячи про той досвід, який у нас був, про житлово-будівельний кооператив «Стугна», я хочу сказати, що я також був учасником будівництва. Я брав там невеличку квартиру як працівник Трипільської ТЕС. Також я вам скажу зразу, з власного досвіду, дуже вагались. Ми з сім'єю сиділи неодноразово і думали, чи варто це робити, чи не варто. І все-таки прийшли до того висновку, що інших варіантів купівлі житла просто немає.
Наголошую, будинок номер 13 по вулиці Будівельників був побудований протягом 2 років, як і було заплановано. Тобто городяни, які вклали, інвестували свої кошти в будівництво цього будинку, не втратили своїх коштів і своєчасно отримали для проживання квартири. Окремо хочу зазначити, що всі члени кооперативу «Стугна», які мали у цьому потребу, мали змогу скористатися спеціально відкритою кредитною лінією в комерційному банку «Аркада», за якою всі члени кооперативу могли кредитуватися під 16% річних, на відміну від 23-24 на той час діючих процентних ставках. Додатково повідомляю, що ця кредитна лінія діє і по сьогодні. І навіть після того, як значно знецінилась гривня, комерційний банк не змінив умови цієї кредитної лінії. І, як і раніше, ми сплачуємо в місяць від 1 до 3 тисяч гривень кредитних коштів.
Я приймала активну участь в обслуговуючому кооперативі «Стугна». Я була в ревізійній комісії цього кооперативу, а також я була бухгалтером наприкінці, бухгалтером цього кооперативу. На даний час інформацію про вартість квартир побудованого кооперативу нашого по Будівельників 13, вона є, ця інформація доступна, вона викладена в інтернеті. Достатньо набрати «Стугна Хаус», навіть без двіючки, ось так, «Стугна Хаус».
Пошукові системи видадуть вам посилання на Стугна Хаус 2 та Стугна Хаус. Якщо ми дивимося Стугна Хаус, це перша черга, це якраз наш будинок, ось він, його трошечки видно, ось він, Будівельників 13. І ми побачимо, що в цьому будинку вартість житла квартир була сама найнижча 6300. Ось вона 6300, 6300, навіть деякі були 5900, це були вже такі квартири, які ніхто не схотів купляти, скажімо так. Ну, не були нікому привабливі. Загалом середня ціна, не середня, а найвища ціна для членів кооперативу була 6300 за квадратний метр, в хоч будь-якій секції. Одномоментно з закінченням будівництва нашого кооперативу забудовник будував на нашій земельній ділянці наступну чергу Стугна Хаус. Якщо ми перейдемо за посиланням Стугна Хаус 2, відкриємо, це на теперішній час будинок Будівельників 14, всім відомий. Ось він стоїть, якщо це подивитися, ось він стоїть перед Будівельником 13. Так? Тут так само три секції. І перша секція здавалася, ну, не одночасно, але буквально через півроку після нашого будинку, після нашого кооперативу. І якщо ви уважно подивитесь вартість цін, то тут вже ціни 7200, 7600, 7800. Вже у цій секції, яка ж, я ще раз наголошую, будувалася практично одночасно з нашим кооперативом. Але це вже не кооператив, це вже комерційна забудова. І тут вже вартість цін інша. А якщо подивитися вже другу секцію і особливо третю, то тут ціни вже 16 тисяч за квадратний метр.
Моя цікавість до теми будівництва, вона цілком природня. Чому? Тому що мій батько був одним, я не побоюсь цього слова, одним з видатних будівельників. Він був заступником міського голови міста Києва і був начальником головки Київміськбуду. Ми в своїй предвиборчій кампанії написали про те, що ми хочемо займатися соціальною програмою, яка називається «Ліки, житло і продукти». І одна з тем, яка дуже мене цікавить, і я як керівник фактично фракції «Солідарність» розмірковую над тим, яким чином ми можемо закумулювати кошти для того, щоб вирішити питання з чергою. У нас є черга, вона налічує понад 500 осіб, і вона нікуди не рухається. Міняються закони, міняються відсотки, які будівельники мають сплачувати, але черга від того не рухається. Тому я вважаю, що це цілком нормальний природний інтерес нашої комісії бюджетної, тим більше ми з Тетяною Михайлівною дуже плідно і дуже дружньо взялися за це питання. Тому я зараз хочу напрацювати юридичні кроки, яким чином можна разом з доступним житлом вирішити питання черги.
Я уроженец Донбасса, уважаю и люблю Украину. Мы 27 числа мая побывали на собрании, которое проводила инициативная группа под руководством организации «Самопомощь». Там прозвучало такое предложение, чтобы люди самоорганизовывались в кооперативы, кто не хочет, скажем, уже в существующее вступать, и что также будет поддерживать. Я организовал, у нас была инициативная группа, мы организовали кооператив. Вот, в нашем кооперативе переселенцы. Мы встречались с народными депутатами. Мы видим, что можно получить финансирование на строительство. Ну и с другой стороны, мы подбираем таких людей, которые имеют возможность построить значит, хозспособом себе жилье. И мы видим просто, чтобы построить этот дом и создать людям условия, чтобы они просто, по крайней мере, переехали. Самые минимальные, но хорошие условия для комфортного проживания. Я считаю, что эта форма имеет преимущество, потому что люди сами строят, люди сами выбирают себе проект, люди сами его финансируют, нет дополнительных накруток, расходов. Яркий пример самоуправления, когда люди организовываются и реализовывают свои потребности и желания.
Безумовно, придбання житла – це дуже складна справа і чутлива тема. Більшості, переважній більшості мешканців нашого міста самотужки вирішити це питання практично неможливо. Тому можна лаяти скільки завгодно уряд, можна лаяти країну, можна лаятися з сусідами, але від того, на жаль, нічого не зміниться. Ми вважаємо, що для цього принаймні треба усвідомити, яких базових речей ти потребуєш – житла, освіти, медичного обслуговування, робочих місць і шукати вихід. А вихід є. Я хочу звернути увагу, що кожна людина, кожен мешканець нашого міста, який вклав, інвестував свої кошти в будівництво житлового будинку по вулиці номер 13, отримав своєчасно, як і планував, власне житло. Тобто є позитивний досвід вирішення цього питання. Тому, шановна громада, всі, хто має потребу у поліпшенні житлових умов, ми вас запрошуємо приєднуватися до нашого проєкту «Доступне житло». Якщо у вас є питання, будь ласка, щоп'ятниці о 19 годині приходьте у будинок культури «Енергетик», де ви з перших вуст отримаєте відповіді від фахових економістів, будівельників, юристів. До зустрічі!